Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Якось приїхав мій син з поїздки в Карпати, в яку він їздив з друзями. Приїхав він та й ніяк не міг від мене відлипнути. Ходив за мною і все повторяв. Ходи, я тебе обійму, матусю, ой, почекай, я тебе недостатньо не обнімав, ти ж моя золотушка, найкраща мама в світі. Я запідозрила, що щось не так, і заявила сину. Юначе, вас запідозрили у зв'язку з свідками Єгови, тому викладайте все, що знаєте та не знаєте, і поясніть свою поведінку. Ну, серйозно, але ледь стримуючи сміх, сказала я, коли син черговий раз обіймав мене та так сильно, що я не могла відклеїти його від себе. Та які свідки Єгови? Я ж не віруючий, матусь, засміявшись, сказав син. Ну що ж тоді з тобою сталося під час поїздки, а? Та ти просто послухай. В Стаса на телефоні гроші закінчились, і він писав від мене. То подивись на ці повідомлення, сказав син та відкрив переписку, яку вів Стас своєю мамою. 12 червня. Ви доїхали? А тепер? А зараз? А чому ви так довго? А ви точно в Татарів їдете? Ви ж мали б вже приїхати. Стас, ти нічого від мене не приховуєш? Чуєш мене? Точно? Стас, тато сказав, що ви там з дівчатами їдете. Які дівчата? Хто вони? Стас, не смій пити алкоголь. Якщо дізнаюсь, тобі крандик. Я тобі це гарантую. Стас, не ходи купатись, там ж вода холодна і річка гірська, потонеш або б'єшся. Стас, коли ви вже додому? Ви що? Вже проїхали Микуличин? Чого ви так довго їдете? Стас, ти випив таблетки від ношноти? І таких повідомлень штук 40 кожного дня. А тепер дивись та порівняй зі своїми повідомленнями, і відкрив чат з контактом мама. 12 червня. Ну що, приїхали? О, молодці. Ви хоча б з дівчат то з тобою взяли, а? 13 червня. Я тобі там 150 гривень на рахунок телефону скинула. Стане? 14 червня. Ти це і купайся, але пам'ятай, якщо ти потонеш чи приб'єшся, я тебе знайду і сама вб'ю. 15 червня. Ні, пацан, не можна до понеділка. Не треба випробовувати ліміт маминої доброти. А якщо не повернешся в неділю, виписую квартири, а твою кімнату здам двом порядним геям. 16 червня. Принцеса, спіши додому, бо після шостої вечора перетворишся на гарбуз назавжди. Ну я йому кажу, а що ти хотів? Що я маю його в 17 років весь час контролювати та в 9 вечора до хати заганяти чи як? Я досі гарно пам'ятаю, як мене в мої 17 заганяли рівно до хати в 9 вечора, і що ж? Ці ж 17 я вийшла за батька Артема, і тоді вже він мене заганяв додому в 9 вечора. Вся юність пішла коту під хвіст. Тому нехай хоча б мій син відірветься, звісно ж, в межах допустимого, без всяких заборонених речовин та поганих діл, іншими словами, нехай гуляє, але не нагліє.
Син ще раз обійняв мене, поцілував чоло та сказав: "Я дуже тебе люблю, ти найкраща мама в світі. І я тебе дуже люблю, сонечко. Дякую, що ти так сильно мене любиш та цінуєш мою доброту, розуміння та толерантність. Я ж у відповідь завжди буду цінувати тебе і твоє почуття гумору. І, до речі, воно мені подобається". Любі друзі, як би ви поступили на місці матері? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої вподобайки на наші відео, щоб ми знали, які відео вам подобаються найбільше.